Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, про те, що як працює, про обслуговування електромобілів і про все те, що може бути корисним для автовласників. Сьогодні у нас буде невеличке коротке відео про, скажімо так, невеличке вдосконалення даного електромобіля. Нагадаю, це Hyundai IONIQ 2019 року, електричний автомобіль з батарейкою ємністю 28 кВт. Даний автомобіль знаходиться в особистому користуванні нашої родини. І так як це у нас автомобіль в комплектації Комфорт, він має у нас лінзовану оптику, але лампи стоять галогенні. В комплектації преміум там ближнє світло LED, а дальнє так само, як і тут, галоген. Тому вирішили змінити лампи ближнього світла з галоген на LED. Взяли ось такі лампи, замовили на AliExpress. Вартість їх приблизно 450 гривень. Ось так вони виглядають, ці лампи. Знімаємо в гаражі, можливо, буде трішки темно, але у нас ось така погода. Дощ, сніг, тому вибачайте за якість. Зараз дістану і покажу, як вони виглядають. Насправді досить таки якісні на дотик і на вигляд. Цоколь H7. Тому зараз встановимо ці лампи. Подивимося, наскільки гарно, якісно вони будуть світити. І найголовніше, подивимося, ну, звичайно, з часом, який строк служби даних ламп. Тому зараз відкриваємо капот і будемо дивитися, як там все влаштовано. Відкрили ми капот, почнемо з цієї сторони, тому що там буде, бачу, проблема. Значить, тут дивіться, ми зняли кришку теплового насосу, щоб був більш зручний доступ. Тут є ось така кришечка, заглушечка. Вона відкручується проти часової стрілки. Потім знімаємо цю кришечку. Вона тут з гумовим ущільнювачем, щоб не потрапляла волога. Ось так вона виглядає. Кладемо сюди. І тут у нас знаходиться лампа. Так само провертаємо її. Тут потрібно прикласти зусилля проти часової стрілки. Вона відщолкується і Так, тоді вже можна її витягнути. Ось так. Зараз дістану, покажу. Дістали нашу лампу. Ось так вона виглядає. Тут є такі виїмки, тому ви не переплутаєте, як її правильно встановити. Зараз дістаємо лампу і ставимо нашу LED-лампу. Подивимося, чи підходить вона взагалі, як це буде виглядати. Так, друзі, встановили нашу лампу в посадочне місце. Все світить, все підходить, аж 7 кріплення. Тому зараз збираємо на місце і подивимося, як це буде виглядати в лінзі. Так, поставили ми лампу одну. Це у нас галоген. Це LED лампа встановлена. Ось так це виглядає. Справа у нас LED, зліва у нас галогенне світло. Не знаю, як передає камера, але, звісно, LED-лампа світить чисто білий світ, колір. Дуже непогано. Зараз змінюємо другу. Звичайно, це буде більш зрозуміло уночі. Зараз у нас день, як ми вийдемо. Але ми покатаємося обов'язково і потім знімемо ще відео вночі, як це виглядає. А зараз покажу, як змінювати з іншого боку. Так, друзі, з цієї сторони ще більш незручно, ніж з тієї. Зняв кришку запобіжників, накрив, щоб туди нічого не потрапило. Вон там кришка лежить наша. І так само обережно відкрутив спочатку кришку, і потім так само у зворотньому напрямку відкрутив і лампу. Тому зараз замінюємо і збираємо все назад. Друзі, дивіться, який виник нюанс. Поставив я цю лампу, увімкнув світло, і лампа не працює. Я спочатку подумав, що лампи прийшли дефектні, тому поміняв, вставив на ту сторону цю лампу, і з тієї сторони вона працює. Виявилася причина в тому, що цю лампу потрібно перевернути і встановити не так, як та, а навпаки, ось так. І тоді все працює. Ось такий нюанс. Для тих, хто буде змінювати, звертайте на це увагу або беріть лампи, які не мають полярності. Так, збираємо все докупи. Так, друзі, дивіться, як виявилося, все не так просто. Коли ми перевернули лампу, Ми змінили і розташування ось цих кріплень. І тому, коли ми вставили фару, лампочку у фару, ми просто не змогли її провернути і зафіксувати. Тому що зробили? Довелося. В принципі, нічого складного нема. Ось тут є два піни, два контакти. Ви витягнули їх і просто замінили місцями. І все. І тоді наша лампочка стала в штатне місце. Без всяких проблем, все працює. Перед цим відімкнули акумулятор, звичайно. І все добре, все працює. Збираємо все на місце тепер. Тепер, сподіваюся, вже остаточно. Так, друзі, зібрали все в зворотньому порядку. Нічого складного, все працює. Ніяких помилок у нас немає в автомобілі. Абсолютно. І ось таке маємо світло. Виглядає досить непогано. Одразу скажу, що так як у нас фари стоять лінзовані, це не рефлекторна оптика, тому СТГ, світлотіньова границя, тут досить-досить гарна, нікого сліпити ми не будемо, тому за це можна не переживати. Якщо встановити LED світло в рефлекторні фари, так, там є нюанси. А в лінзованих все досить-досить гарно. Ось так виглядає. Коли у нас стемніє, покатаємося трішки вночі і потім заснімемо, як це виглядає вночі. Поділюся своїми враженнями. Не перемикайтесь. Так, друзі, у нас на дворі потемнішало. І тепер перевіримо, як світять наші нові лампи. Ось так. На дворі мокро. Це у нас ближній світ, ближнє світло, це дальнє і ближнє. Досить непогано виглядає, гарна рівненька лінія. Ніяких проблем немає. Ось також дістає. За свої кошти я вважаю, що досить непоганий результат. Подивимося, скільки вони проходять, прослужать і наскільки їх вистачить. Для тих, кому відео було корисним, ставимо вподобайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео буде посилання на нашу групу Viber, Telegram канал, де ми публікуємо актуальні автомобілі. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Також в описі під відео залишу посилання на ці LED-лампи, кого зацікавить, можливо, хтось собі захоче встановити. Тому переходьте в опис під відео. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.